Значення оздоровчого бігу для функціонування серцево-судинної системи. У наш час більшість людей веде малорухливий спосіб життя. Вони ходять пішки, як правило, від автобусної зупинки чи автостоянки до свого закладу праці або навчання. А недостатність рухової активності погано відображається як на стані здоров'я людини, так і на її можливостях у всіх сферах життя. Наш організм для нормального функціонування потребує руху, фізичного навантаження. Найдоступнішим на сьогоднішній день видом рухової активності для більшості населення є оздоровчий біг. Він не вимагає дорогого спорядження, спеціальних умов, ним можна займатися у зручні години. Біг – це природні рухи циклічного характеру, тобто процес, коли одинакові за структурою дії повторюються. Рухи, що вимагають невеликих рівномірних зусиль, є найкориснішими для організму. Вони проходять в умовах найбільш сприятливих для діяльності дихальної та судинної систем. При бігові відбувається оптимальна циклічна зміна періодів навантаження та відпочинку, налагоджується чітка функціональна взаємодія між руховим апаратом та внутрішніми системами через нервову систему. Для бігу характерне явище біомеханічного резонансу, яке описав Фарид Агашин. На його думку, біг – це серія стрибків, при яких в момент приземлення на п'ятку виникає протиудар, який переміщує догори стовп крові по судинах. Такий гідродинамічний масаж зміцнює стінки судин і запобігає відкладенню на них холестерину та солей. Також сприяє профілактиці атеросклерозу. Вібрація печінки та кишківника покращує відтік жовчі й посилює перистальтику, що сприяє травленню і запобігає закрепам. Під час повільного бігу витрачається від шестисот до восьмисот кілокалорій на годину, залежно від ваги тіла. У поєднанні з розумним обмеженням харчового раціону таке навантаження сприяє ліквідації надлишкової ваги тіла. За результатами чисельних досліджень доведено взаємозв'язок між рівнем холестерину в крові та заняттям бігом. Так, після року занять бігом у людей сорокарічного віку рівень холестерину знижується до показників, які характерні для вісімнадцятирічного віку.
Також великий вплив бігу на діяльність серцево-судинної системи внаслідок збільшення ударного об'єму крові з сімдесяти до ста сорока мілілітрів. Кожне скорочення серця викликає розтягнення коронарних артерій. Через кілька років занять ширина їх збільшується вдвічі. Біг значно покращує кровообіг у нижніх кінцівках за рахунок скорочення м'язів гомілок та стегон, що веде до активного виштовхування крові в напрямку до серця. Це полегшує роботу серця і сприяє профілактиці варикозного розширення вен. Дуже важливим є факт капіляризації тканин, відкривання судин надзвичайно малого діаметру, які не функціонували в результаті гіподинамії, і утворення нових кровоносних капілярів у серцевому м'язі, міокарді та м'язах нижніх кінцівок. Отже, біг сприяє нейтралізації трьох основних факторів ризику виникнення серцево-судинних захворювань: підвищеного вмісту холестерину в крові, гіпертонії та надваги. Дуже значний вплив бігу на психіку людини, її настрій. Австралійський стаєр Рон Кларк, бігун усіх часів, як його називали, писав, що тридцять хвилин бігу покращать настрій, а шістдесят зроблять людину впевненою в собі, впевненою в своїх силах. Підготовленим бігунам потрібно сорок-шістдесят хвилин повільного бігу для того, щоб досягнути оптимального емоційного стану. Вчені встановили, що в людей, які регулярно займаються спортом, надниркові залози виробляють сидерофін, або, як його назвали, гормон настрою. Після тридцяти хвилин бігу він залишається в крові протягом доби. Отже, півгодини бігу і впродовж дня у вас гарний настрій. За допомогою бігу психологічний стрес заміщується фізичним, відбувається емоційна розрядка, яка так потрібна людям у наш час. Отже, оздоровчий біг – це не просто фізична активність, а стиль життя, що гармонізує тіло й душу, дарує відчуття легкості, сили і радості. Почніть бігати сьогодні, і вже завтра ви відчуєте, як змінюється ваше життя. Біг – це шлях до здоров'я, молодості та щастя.